Мені не зарахувало. Мені треба, щоб ми разом.
Да, зарахувало ще один.
Ну, давай ще. Мені також треба.
Щоб ми разом.
Мені 5500 зробили сумарки. Ну, зараз по класиці жанру обісрамс. Обісрамс. Але я в теорії. Блін, мене далеко кинуло. Треба тоді, може, на вірочку відіграти краще. Ну ёпта! Ну, конечно, конечно, конечно. Я тупо в 150 метрів вже програю М41Д.
Ну, ні. Ух. <laughs> Яка гусля. <chuckles>
Так.
Не пробиває ЛТ.
Зберись.
Мене засвітили.
Берись.
Так, спак, шпак. Самоа. Дивись, сетера зрізали, бач, прямо переді мною. Я до того, що дуже обережно.
Вони і так світили вже.
Треба тоді чекати, поки самольотики полетять. Не рухайся, стій. Просто стій і все. Навіть не двигайся.
Ну,
Навіть блайнд, навіть от вон, пантера засвітилась, от стріляй.
я крута, да, дав їй.
Я не знаю, Серега. Моя задача світить, ваша задача стрілять. Ну вон висовується, бля. О, це не мій, до речі.
Я встиг.
Це не мій був засвіт. Висовується. Во-во-во-во-во, це мій, це мій. О, хорош. Мені здається, що поки Говіка живе, то навряд чи він переїхав кудись. О, ELC, ELC. Ну давайте, хлопці, ну хоч один. Позорище, три постріли було. Ну це буде вам відповіддю, якщо ми цей бій програємо. Ми не вбиваємо ЛТ, а вони вбивають.
У нас ще АТ є. Я боюсь.
Ну, ви три.
Ой, боже, як пощастило, він двічі підгорів.
І двічі від мене.
Так, ELC вже зробив агресивну історію. Заряджай голду, Серега. Треба тільки на голду зараз тащить.
Дві штуки, дві голди осталось.
Не блайн тоді голдою.
Не блайнджу, ну поки звичайним стріляє.
Та боже, блін, що ж він. А скільки всього в тебе голди?
Порівну там що 16-16 було.
Ого.
Я вже 3300 настріляв.
Хорош, вон, пантера, пантера, пантера. Хорош. Зря, чи шкода, що туди голда витратилася, але що робить?
На нього? Ні. Я поки голду не заряджаю, дві штуки залишилось.
Блін, досі дві ЛТ, ми досі не можемо ризикувати. О, боже, добре отримав. Пат. Ой, кайф. Це ти дав?
Угу.
Я в теорії його тут можу зас...
А нам сумарки треба.
Ну, ми вже мою задачу ми, скоріш за все, зробили.
5. Угу. Мою теж. Якщо в мене 4К урону.
Ні, нам треба 800-800. Досвіду ж. Шпак, шпак.
Звожусь.
Бач, як добре мать КД.
Опа. От я чомусь про це теж думаю, що вони вже обійшли нас по цьому.
А там вибору немає, Серега. Нам треба.
Що ми зробимо?
Чувак.
Ну що ми зробимо? От що ми зробимо? У них ще 2 ЛТ. Зберись. Все зрізають?
АТшку світ.
Зрізають? Бля, ну вона так виїхала.
Ну, АТшку? Ну вона там він там стояв весь бій.
Окей, а його засвітили. Він стояв чи він поїхав?
Стояв, стояв, стояв.
Блять, що, ризикувати їхати? Можливо, він проскочив просто вже.
Ну, мабуть, треба.
Погнали тоді.
Кажи там щось, підтримайте мене. Я засвітився, тому упарюся на нього. Справа і ваш, зліва точніше.
Да, ця позиція не вскриває ЛТ, на жаль. Відступай, відступай, відступай.
Я відступив, але там іс ще позаду.
Він зараз на мене вийде. А, Серега, заховайся, да, там за камінчиком.
У мене два снаряди залишилось.
Заховайся за камінчиком, може по ІСу даш.
Я за трупом. Та іс шотний тобі, треба по Т-29.
Давай, працюй.
Ні, не видно. Два снаряди. Один повинен влетіти в ЛТ.
ЛТ ти. Все, я пограв. Я не можу так, ну, безнаказано вони є.
Ну, у нас тут холмик, ми його ж ніяк.
Я розумію.
Чувак не може іс вбити. Бачу 29. 29-ку башту не проб'ю голдой.
Блядь, все.
Ти пустий, типу?
Ну, ще три чотири фугаси.
5 фуга. Нахуя стільки, Серега? Прийди і запусти наступний бій, блядь, два фугаса там максимум. Ну от. Ах.
Ну, Саня, в мене перший раз в житті я вистріляв на цьому танку всі снаряди.
Нахуй. Вот, вот. Багато фугасами 5 Бачат десь тут, Серега, по прямій. Заряджай. Десь зверху, переді мною. Я думаю, спочатку треба бачата знайти. Якщо що, я даю можливість тобі стріляти першому.
Окей, але я шотний, я скоріш за все. Ні. Засвітився ти, да?
Да, він рентгеном мене вскрив. Не стріляй.
Я не попав в очата.
Ні-ні, давай, так не стріляй, напевно, тільки якщо він стоїть. Блять, все одно стрельнув, да?
Ну, фугас. У мене їх ще три. Зараз він. Він твій чи ні? Чи...
Залишай мені.
Я не свічусь. Ну, у мене фугаси залишились. Саня, не трать, ну ти краще підсвіти, і я його, поки він мене.
Так мені щастить.
Ні, ну це мені. Це все, що я можу зробити.
Добре, добре.
Говіка, давай. Він дивиться мене.
Я пустий. Їду іса світить. 16, 15, 16, 13.
Давай, ти розряджай його. Розряджай його. Блять. А, сука!
Є! <laughs> Розряджай, чим його розряджать, блядь.
Собою, собою! О.
Я ще вижив 5800. Сань. Ой, нормальний, класний бій.
Майстер. Я майстра отримав.
Ох, йолоп, скільки я не отримував. Я майстра отримав.